У мене якось так співпало, що на всі дні, коли якісь свята чи вихідні, у мене скандал. У мене зйомка скандалу, і сьогодні Хеллоуін, тому у мене така якась тематична трошки, да, яка могла бути історія, костюм у мене такий. Ой, я навіть свічки не запалив нам на фоні, щоб було гарно. Щас зроблю. Тож треба хеллоуінську якусь історію сюди накинути. Щас зроблю. Коротше, хто не в курсі, сьогодні Хеллоуін. Сьогодні Хеллоуін, тому сьогодні всі дивляться якісь жахи, всі щось святкують, всі якось по-своєму, як трактують це свято, так його і святкують. Так от, Хеллоуін в цьому році я не праздную, сьогодні я працюю на Хеллоуін, але вам рекомендую такі свята трошки святкувати. Для чого? Навіть не для традицій цих всіх, а просто, щоб давати собі трошки відпочити. Там знімається? Да, знімається. Щоб просто, знаєте, якось трошки кайфанути, щоб подивитися, відволіктися від сьогоднішніх новин, подивитися якісь фільми, посидіти вдома, зібратися з друзями. Тому обов'язково такі приємні всякі моменти робіть для себе, навіть якщо особливо не святкуєте ці свята, вони і зроблені для того, щоб люди просто відволікалися, витрачали гроші на маркетинг, да, на всяку цю історію, на всякі ці прикраси і так далі. Ну, а ми починаємо жахливі новини. Полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо, що правильно, найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. І я кожен третій день приходжу сюди на цей канал, щоб розповісти вам все найцікавіше, найсмачніше, найскандальніше, найгостріше, що відбулося в медіасфері. Тому, щоб не пропускати, щоб бути в курсі всього, обов'язково підписуйся на цей канал. Також, що роби ще обов'язково правильно, став лайк цьому відео, отак от лайк постав там внизу обов'язково. Потім забуваєте це робити, я кожен раз прошу, ви забуваєте, не забувайте. Лайк, ну і комент. Комент – це ваша думка в коментарях завжди залишається, я її читаю, там ми з вами обговорюємо, спілкуємось, тому залишайте коменти, я їх, правда, читаю, мені цікава ваша думка. Ну а ми починаємо цей випуск, хеллоуінський такий випуск, темний такий, знаєте, цікавий випуск, побачимо, що з нього вийде, новин не так багато, але цікаві. Давайте подивимось. Ну і перша новина, Віра Брежнєва, значить, яка зараз просто називається співачка Віра, стала провідницею. Все, ви казали, що в неї не складеться кар'єра співоча, нам її не треба як співачку, не треба вам як співачку, все, пішла на залізницю, пішла працювати провідницею. Понімаєте, от так от. Написали, захейтили співачку, от тепер маєте. Понімаєте, що ви робите, дивіться. Співачка мусила піти знайти собі роботу, бо, як ви кажете, вона нікому не потрібна. І от пішла на Укрзалізницю. Віра Брежнєва показала, як працювала провідницею у вагоні потягу. Артистка говорить, що отримала цікаву пропозицію від Укрзалізниці взяти участь у спеціальному проєкті до Дня залізничника. Зокрема, вона вийшла в рейс та працювала провідницею. Пасажирам поталанило побачити виконавицю у третьому вагоні потягу, що курсує від Києва до Жмеринки. І знаєте, що саме було для мене здивування? Як Віру сприймали люди. Всі раділи Вірі, всі посміхалися, всі фотографувалися. Ніхто Якось оскально, озлоблено на неї не дивився. Ніхто на неї там не кидався, що вона раніше жила в Росії. Ніхто там її не упрекнув і нічого їй не сказав. Зато в Твіттері всі відкрили свої грязні рти, хто тільки міг. Знаєте, оце от я обожаю. Сидять в інтернетах і починають. Що, не могли знайти іншу співачку? Що, не могли знайти іншу якусь актрису? Якщо захотіли, запропонували Вірі Брежнєвій, то, навірно, хотіли її, правильно? Там у мене свічка потухла. Але стільки гівна розвезли в соцмережах, що Віра та Віра Брежнєва – це російська співачка. Віра Брежнєва – українська співачка з українським паспортом, у якої є чітка позиція на рахунок війни, яка дуже багато робить і допомагає Україні. Даже найбільші критики, на мою думку, в інтернеті не так сильно і гостро реагують на Віру Брежнєву, як, наприклад, там на Лорак, Лободу чи ще когось. Да? Тобто на Брежнєву якась така, не знаю чому, але Віра, правда, дуже багато робила для України на початку війни. У Віри одразу була однозначна позиція, і Віра не заграє зі своєю позицією, в неї вона чітка. Тому Віру тут і сприймають, і люблять, і аудиторія їй рада. Ну, деяка аудиторія, звісно, не рада, але у нас нема такого, щоб хтось всім подобався. У нас одні кажуть, вау, класний актор чи співак, другі кажуть, фу, говно, туди-сюди, понімаєш? Навіть найпатріотичніший якийсь співак буде у нас, нехай, чи Скрипка, чи хтось ще, чи Христина Соловій. До всіх докопаються, до всіх знайдуть за що докопатися. Тому я вже на це не реагую, просто от дивлюся і насміхаюся з цих людей, які там жовчю плюються в коментарях. А Віра молодець, підняла людям настрій, підтримала залізничників, привітала з Днем залізничника. І ми вітаємо всіх залізничників. Я часто подорожую на потязі, дуже дякую залізничникам за їх працю. Кого би ви хотіли із зірок побачити провідником у своєму потязі, якби ви їхали у потязі? Кого би ви хотіли зустріти? Я би хотів провідника Макса Барських, наприклад, да? Було би непогано. Або Тінуську Кароль, да? Супер було би. І ще одне відео всплило, але потім мені сказали, що це старе відео. Я побачив у Беспалова в каналі, що він сказав, що це старе відео. Я його побачив вперше, тому і виклав собі в телеграм-канал, як Світлана Лобода посперечалася на сцені зі своєю, значить, фанаткою, яка вийшла з фразою «міру мір» і так далі. А Свята їй сказала: ніякого міру мір, просто скажіть, що ви засуджуєте дії Росії і ви підтримуєте Україну, і Україна має перемогти. Та сказала, що ні, і Свята сказала, тоді йдіть зі сцени геть. Вот, тому що якщо ви приходите на мій концерт, ви маєте підтримувати мою позицію. А в неї позиція така, що Україна має перемогти і Росія має капітулюватися. Тому мене вразило це відео, я це відео ні разу не бачив, я не знаю, чи бачили його ви, вставлю його тут у випуску.
Лилия, которая говорит, что она за мир. А я хочу, чтобы вы сказали, я за то, чтобы правительство России прекратило эту ужасную, беспощадную войну по отношению к Украине.
Без политики. Тогда я вас отпускаю и больше с вами говорить не хочу. Не могу. Вы приехали ко мне на концерт, значит, вы должны поддерживать мою позицию. Потому что люди, которые приезжают ко мне на концерт, люди, которые слушают мою музыку, они за мир и за то, чтобы Украина.
І мене вразило, тому що зачасту у Свєти така позиція, да, вона є, Свята підтримує Україну, Світлана Лобода завжди за Україну, виходить з українським прапором, але вона заграє з російською мовою, випускає треки на російській, не живе в Україні, рідко тут з'являється. Ну, коротше, в неї така історія, да, чуть-чуть шатка. Але це відео мене правда вразило, і це про позицію, це про класні кордони і про те, що людина відстоює свою позицію. Молодець, класно Свята зробила. Не знаю, Беспалов каже, що це розганяють, щоб піднімати репутацію Світі, а мені просто сподобалось відео, тому я ним ділюсь. А от кого українці люблять, так це Анну Асті. Українці люблять Анну Асті, і з цим нічого не поробиш. Да, це така буде заява від мене, яка вас може тригернути, може вас провокувати, але українці слухають Анну Асті. Українці вивели в тренди Ютуба пісню зрадниці Анни Асті, яка продала батьківщину за звання в Росії. Пісня запроданки, яка вийшла 4 дні тому, зайняла 7-му позицію топу та вже набрала майже півмільйона прослуховувань. Нагадаємо, що черкащанка зустріла повномасштабну війну в Україні, але потім поїхала до країни-агресорки і отримала російський паспорт. У 24-му році росіяни вручили їй нагороду «Артистка року». Більш того, мало того, що в Ютубі, так ще й в Apple Music, це там, де монетизується прослуховування, Анна Асті в Україні на 5-му місці, якщо не вище, не знаю, де зараз подивитися, але мені здається, десь 5-3 місце у Анни Асті. Тобто українці слухають Анну Асті. Людина, яка наплювала з високої гори на Україну, яка наплювала на свого українського слухача і сказала, да пошли ви к чорту, українці її слухають. Коротко про те, про осознаність людей в країні. Коротко про те, як люди розуміють, що відбувається. Головне коментарі писати хірові везде, всюди, це ми можемо. А ісключити у себе із плейліста Анну Асті ми не можемо. Всі такі, знаєте, проукраїнські, всі такі підтримують Україну, всі такі проти війни, хочуть, щоб закінчилася війна, а слухаємо вот от гівно слухаємо. Лесю Нікітюк захейтили через відео з собакою. Лесю Нікітюк захейтили за відео з собакою акторка. Вона вже акторка, точно, я забув, вона знімається зараз в фільмі. Відповіла підписникам, що це лише бекстейдж до фільму «Песики», в якому вона знімається, і собака просто лежить, спить. Ну, Леся вибрала дуже еротичний ракурс собаки, на що відреагувала аудиторія. Фотографія виглядає приблизно ось так, я зацензурю, що там між ног у собаки, але там такий нормальний здоровий статевий орган кабіля.
І Леська з ним лежить в постелі. І, звісно ж, це тригернуло глядача, тригернуло користувача мережі, і вони написали, що, боже, Лесь, ну нащо таке викладати, все, що між ног у собаки, нам не дуже цікаво. Дякую. Ну, коротше, дуже дивна історія, не розумію, навіщо Леся це спровокувала, але підняла скандал, піднялася активність в неї в інстаграмі, там почали люди сваритися під постом. Я вважаю, що це дурна провокація, що це дурна така публікація, її не вартувало викладати. Тому, ну, я би в таке в лучші друзі би кудись виложив, знаєте, а от на публіку я б таке не викладав. Не знаю, для мене це дивно викладати статеві органи собак собі на сторінку. Одна із моїх улюблених стендап-комікес повернулася. Алла Волкова, стендап-комікеса, повернулася і заявила, що вона вагітна. Також дівчина розповіла, що робила переривання вагітності у 18 років. Вона записала таке відверте відео, що вона припиняє свою діяльність, що вона от закінчує зі стендапом, бере паузу, і ніхто не зрозумів чому. Тому що вона одна із найпопулярніших. В неї просто поперла та кар'єра, просто, ну, всюди вона, весь TikTok у неї величезні тури, всюди їздить, збирає аншлаги, скандали навколо неї, всякі веселі історії. Ну, я її обожнюю слухати. Я коли беру телефон і в Тіктоці натрапляю на неї, я не можу перемкнути, не можу переключити, тому що її слухати просто обожаю, лучше. І от вона вийшла з тим спічем, що вона завагітніла, і тут про вміння людини розмовляти і будувати контент. Людина написала сценарій, свій стендап навколо своєї вагітності так цікаво, що це, по-перше, пізнавально, по-друге, дуже смішно, по-третє, відкриває тобі багато чого нового. І я радію, що про таке, як вагітність, можуть говорити так доступно, так весело і так легко. І це дуже круто, що вона допомагає багатьом дівчатам, допомагає багатьом людям зрозуміти вагітних жінок. Це супер, через юмор, ну, доходить найкраще. Браво, дуже мені подобається і стендап новий, і варто на неї сходити. Сходіть обов'язково. Якщо не знайомі з її творчістю, то обов'язково до знайомства, вона прям... Ну а до кінця року залишилось всього скільки? 2 місяці залишилося до кінця року. І тут у нас вже починаються топи. У нас під кінець року, якщо пам'ятаєте, в минулому році були топи інстаграм-блогерів, топи ютуб-блогерів, топи таких блогерів, топи сяких блогерів. І зараз вийшов топ найпопулярніших українських блогерів на військово-політичну тематику. На першому місці Гордон, який каже, що війна закінчиться в цьому році. На другому місці Дмитро Комаров, да, який робить величезну роботу, розповідає про війну і знімає гостро документальні такі сюжети, фільми, але я би назвав його найпопулярнішим українсько-політичним блогером. Володимир Золкін, Сергій Стерненко, Олексій Арестович до сих пір чомусь на п'ятому місці, до сих пір чомусь слухають Арестовича, ще й біля Стерненка він дуже дивно для мене. Раміна Есхакзай, Олексій Дурнєв. Я взагалі не поняв, що Дурнєв робить в цьому списку. Він для мене взагалі не військово-політична тематика. Може, я щось пропустив, але Поправте мене. Олексій Гончаренко, Роман Цимбалюк, Ніна Соколова і Юрій Бутусов. Дуже багато у нас військово-політичних блогерів зараз, дуже багато всяких у нас шарлатанів в Тіктоці, які розповідають на військово-політичні теми і розмишляють. Тому гарно відбирайте, кого слухаєте, і будьте інформаційно чистими. Тому що дивитися якогось Арестовича сьогодні, це, звісно, себе не поважати. Я дивлюся іноді TikTok, там на військово-політичну тему говорять вже всі, кому не лінь. Навіть діти вже там роблять свої прогнози і роблять якісь свої, значить, висновки. Навіть Анастасія Приходько, яка за 15 років не записала ні одної нормальної пісні, сидить і критикує президента, сидить і критикує владу, сидить в прямих ефірах і постійно когось там критикує, політику, війну, щось там розповідає, велика експертка. Я думаю, може, ти вже в студії закриєшся, хоч пісню напишеш одну хорошу якусь. Може, ти хоча б своїм ділом займешся, дорога моя. Дивлюся на неї і думаю, господі, як низько, низько ми впали. Отакий от топ військово-політичних блогерів, а я його взяв для цього, для чого точніше? Для того, щоб ви були інформаційно чистими і знали, кого дивитися і кого слухати. Ретельно вибирайте інформацію, зараз інформації в інтернеті дуже багато, і важливо вибирати, що слухаєш і що дивишся. Не забувайте про це. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу, давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Одна із найгарніших пар Голлівуду розлучається, значить, Зої Кравіц і Ченнінг Татум розходяться і розторгли помолвку свою. У них були заручини, да, вон там було, значить, вже кольцо на пальці, все було хорошо і все, розійшлися. Вони працювали в одному фільмі і кажуть, що після цих зйомок між ними пішла тріщина, що робота разом їх розлучила. І таке буває часто, коли ви так разом живете, у вас все хорошо, все супер, відносини, відносини, а потім робочий момент ап і з'їдає ваші відносини. Таке буває, а пара дійсно красива, шикарна пара. Я коли на них дивився, думав, це ж треба, у них такі якісь унікальні, у них така зовнішність, така нетипова, вони дуже гарні. Мені так вони подобалися завжди. А от тепер оп, і розлучилися. Ще одна цікава пара, знаю, що ви любите ці теми парочки, хто з ким, хто де, хто як. Значить, Круз Бекхем, це один із наймолодших Бекхемів, наскільки я пам'ятаю, зі своєю дівчиною гуляють у Лос-Анджелесі. Значить, в чому підвох? В тому, що йому 19 років, а їй 30. Велика різниця в возрасті в 11 років. Всім не подобається, що дівчина дуже насолоджується увагою папараці, що вона його використовує для того, щоб стати популярною. Тому що якщо він ходить там, приховує своє обличчя кепкою, нахиляється, то вона ходить, посміхається, всім махає, така щаслива. Ну і вже жартують, що вона не подобається Вікторії Бекхем, тому що, ну, Віка Бекхем така сувора тьотя, і вона, понімаєте, вона будь-кого до своїх синовей не пустить. А там синов'я такі, дай Боже. Ну, знаєте, що від Девіда Бекхема і Вікторії Бекхем будь-що не народиться, вони дуже всі хороші, симпатичні, класні. Тому от така от жіночка охомутала молодого хлопчика. Як ви відноситесь до такого? Це ейджизм чи ні для вас? Тому що для мене це ейджизм. Я вважаю, що молодий хлопець може закохатися в старшу жінку, і в них може бути дійсно любов. А жінка старша може закохатися в молодого хлопця, тому що, ну, і хочеться молодої крові вже, знаєте, вже в 30 хочеться якогось юнця, може. Хто знає, я не був ще в 30 роках. Весь цей тиждень в Америці святкують Хеллоуін, кожен день якісь нові вечірки, нові костюмовані вечірки, і навіть у Білому домі був Хеллоуін. І Байден зіграв вампіра і покусав дітей за ноги. Ось така от історія вийшла цікава. Таке вийшло відео, опублікували, де Байден кусає дітей за ноги. Навіщо він це робить, я не знаю. Напевно, лякає їх так. А як ви знаєте, діти в Америці дуже чутлива тема, і там не люблять, коли заграють з дітьми, тому що зараз багато скандалів через це. І, звісно ж, Байдену зараз дістанеться за те, що він там дітей кусав і своїм ртом трогав дітей. Звісно, ну таке собі придумав. Міг би щось полегче якось, не так з дітьми обращатися. Нові подробиці вечірки Пі Діді, значить, охоронець, один із охорони признався, що він участвував в цих всіх вечірках і стояв там на фейсі. Значить, що розповів охоронець Пі Діді під час допиту? Що пускали на вечірку дівчат вагою не більше 63,5 кг. Якщо ти важиш більше, ніж 63,5, тебе не допускають до вечірок Пі Діді. Ну, зірок це не стосується, це стосується тільки дівчат, яких туди запрошували. Розповів організатор білих вечірок, який працював з Пі Діді з 2004 по 2005 рік. Ніяких штанів, ніяких джинсів, ніякої обуві на плоскій подошві. Значить, кожна дівчина мала надівати на себе вечірнє плаття, бажано з великим декольте та коротке, і щоб були відкриті при відкритті ягодиці, попи, да? І кожна з них мала бути на шпильках, ніяких каблуків, то тільки шпилька, щоб була висока-висока шпилька. Вони мали бути, от, значить, такі от, прям, понімаєте, лащоні, і от так от. І що ви думаєте, ходили? Ходили і спеціально так наряжалися, і спеціально так одягалися, і хотіли соответствувати цьому дрес-коду, і ходили, і хотіли туди попасти, і прорватися туди, і попасти в цей шоу-бізнес, а потім, коли зрозуміли, що там відбувається, охренівали. Вот так от, понимаєте, буває. Хочеш в шоу-бізнес, попадаєш в якийсь притон. Ріана вже експлуатує своїх дітей, тому що активно знімає їх в своїх рекламних кампаніях для бренду Savage X Fenty. Ріана зі своїми дітьми відзняла рекламну кампанію, виглядає, як завжди, просто шикарно, шикарна сімейка, просто подивіться на них, виглядають прекрасно. Цікаво, чи дає дітям вона гроші за це все, що вони там знімаються, чи це такий неоплачуваний труд дітей, понімаєш?
Ну а Ілон Маск продовжує сходити з розуму. Ілон Маск пропонує свою сперму жінкам, які хочуть від нього дітей. Як пише New York Times, мільярдер будує в Техасі цілий, цілий такий посьолок, де будуть жити його наслідники. Да? Маска непокоїть різкий спад народжуваності в Америці, він хоче це відновити, тому зараз займається активно такою історією, як банк сперми. Такою же історією займається цей Паша Дуров, який Телеграм, да? Він теж там вже має понад 100 дітей через цей банк. Не знаю, як вони таке додумались зробити, але знаєте, коли у тебе стільки грошей, що ти можеш мати хоч 100 дітей, то раді Бога, нехай будуть ці 100 дітей. Ну і на цьому будемо завершувати наш випуск. Щасливого вам Хеллоїну, гарного вам вечора, гарного вам дня. Проведіть класно свій вечір, а я буду старатися для вас далі збирати найцікавіші, найкрутіші новини і прийду сюди через 3 дні, щоб вас порадувати. Сподіваюсь, для вас класно пройшли ці 20 хвилин. Я старався. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, переходьте в мій телеграм-канал, всі лінки внизу. Я був радий вас бачити на своєму каналі. Побачимось зовсім скоро і бувайте! Муа!